Про Раїсу Кириченко я можу говорити дуже багато, тому що коли ми починали наш фестиваль «Мелодія двох сердець», ми в першу чергу запросили Раїсу і її чоловіка Миколу. Він грав на баяні, а Рая така красуня, з такою високою зачіскою, вийшли на сцену. Вони були окрасою нашого вечора, вони були родзинкою. І взагалі кожна родина була у нас родзинкою, тому що, дивлячись на поводження чоловіка і дружини на сцені, це особлива річ. Як він подивився, як він взяв за руку. Ви навіть не уявляєте, стільки ми отримували листів саме про відносини на сцені чоловіка і жінки. Так що про Раю і Миколу я дуже багато можу говорити, а сьогоднішній вечір це просто, просто чудово, тому що а, як здорово, що, бач, немає вже Раїси Кириченко з нами, давно вже немає, на жаль. Але ми згадуємо про неї. Згадуємо, тому що вона була настільки талановитою жінкою, настільки талановитою співачкою, що не згадувати це було б гріх для нас, які живуть ще на цій землі. І тому сьогодні зібралися всі на концерті, хто любить Раю Кириченко, хто хоче сказати про неї гарне слово, хто хоче подарувати е, її пам'яті свої пісні. Ось тому такий вечір сьогодні у нас відбувається.